Дуже дякую, що ви приєдналися до нашого гурта і вирішили виділити час на нашу зустріч. Це для нас велика честь і велика підтримка нашої діяльності. Ми сьогодні будемо говорити про те, як треба писати, щоб донести до суспільства наші проблеми, наші успіхи. Зокрема, в заголовок нашого сьогоднішнього семінару ми винесли, як писати історію успішні історії, так би мовити, доносити до громадськості. Хоча це, мабуть, це дещо спекулятивна тема, тому що, в принципі, для того, щоб написати добрий твір, немає значення, який буде фінал, як ми побудуємо свою мораль, так би мовити, краще її взагалі не мати. Отже, ми сьогодні будемо говорити про те, що треба враховувати на письмі, коли ми намагаємося викласти свій досвід громадських організацій. Тут, мабуть, доводиться заходити здалеку, бо ми знаємо, що навчити людину писати немислимо. Немає людини, яка б сказала, що вона когось навчила писати, як немає і письменника, який сказав би, що його навчив писати такий-сякий чоловік. Це неможливо, але є безліч різних правил, які варто враховувати, коли ми пишемо, і які допомагають нам донести свою думку до читача. Тому насамперед, мабуть, треба визначити, до кого ми звертаємося, чи до читача, який поділяє наші цінності, чи до читача, який має цінності інші. Це принципове питання. Без цього, мабуть, нічого не вийде. Є читачі, яким все зрозуміло і так, наші колеги. Якщо ми звертаємося до працівників громадських організацій, то спільні цінності забезпечують нам швидший контакт з ними. Водночас ми повинні подбати про те, щоб донести до них свій досвід так, щоб їм було що переймати, або навпаки, щоб вони знали, що треба врахувати, щоб не повторити наших помилок. Таке спілкування цілком можливе, хоча, мабуть, коли ми говоримо про написання текстів про нашу успішну діяльність, ми маємо на увазі дещо інше. Ми маємо на увазі розмову з тими, хто, можливо, не поділяє наших цінностей, не розуміє їх, не розуміє, що ми робимо взагалі. Думаю, кожен з вас проходив через таку ситуацію, коли ви розповідаєте людині що треба б вичистити цей парк в центрі міста, зібрати людей, організувати, знайти гроші на те, щоб купити необхідний там інвентар, замовити машину для вивезення сміття і так далі. На вас дивляться і кажуть, так, ну і? Ви кажете, ну от, бо він же ж у нас такий, ви ж бачите, хіба ж це можна, щоб отак і далі було? Так, зрозуміло, ну а що ви хотіте з этого иметь? І тут з'являється прірва, яку досить важко подолати. Тобто цю систему наших цінностей з системою цінностей адресата, до якого ми звертаємося, ми не узгодили від самого початку. Це не значить, що нам треба сідати і починати з ним з'ясовувати, які ваші цінності, які наші цінності, розставляти всі крапки над «і». Це неможливо, це занудно і для нас, і для них. Через те треба просто знати певні правила того, як це робиться на письмі. І починати будемо, мабуть, цю розмову, як я вже сказав, дуже здалеку. Я б запропонував як приклад того, як це робиться, народну казку. Казка має чимало спільного з тим, що нам доводиться робити. Дивіться, казка – це жанр, який розповідає про те, чого насправді не було. Тобто вона, розповідаючи про монстрів, про Бабу Ягу, про Змія Горинича і так далі, вона повинна переконати слухача або читача в тому, що це правда. І казці це вдається. І вдається не тому, що читач-слухач такий легковірний, а тому, що казка так побудована. Вона має бездоганну структуру, відпрацьовану століттями переповідань, коли кожен, хто переповідав казку, він ставав ніби як її співавтором до певної міри. І оця форма, структура відшліфовувалася надзвичайно. Ми давайте пройдемося з вами по казковій композиції, тоді стане зрозуміло, наскільки вона продуктивна і в нашій роботі. Дивіться, казка починається з того, що просто якась людина, якийсь персонаж, який не є героєм, він існує так само, як існують всі, в межах загальновизнаних правил, він раптом порушує священну заборону. Це є зав'язкою казкової композиції. Порушення заборони дуже важливий етап, і часом він важливіший, ніж сама заборона. Заборона може бути, вкрай ідіотською. Скажімо, не пий з калюжі, перетворися на козенятко. Ну чому? Що це за такий? Немає в нас такого досвіду. Всім доводилося, мабуть, відчувати спрагу і вгамовувати її в якийсь незвичний спосіб. Але це зовсім не означає, що Хтось бачив, як інший перетворювався на щось інше, на козенятко, на поросятко там, чи на щось таке. Тим не менше, заборона є заборона. І герой, порушивши її, він стає, власне, героєм казки. Героєм казки стає той, хто порушує священну заборону. Дівчинка жила з братиком, нічим вона не вирізнялася серед інших старших сестер, була дбайлива і так далі. Батьки кудись поїхали і кажуть: дивися, стеж за братиком. Вона не встежила, вона вийшла за ворота, в цей час прилетіли гуси-лебеді, вкрали братика. Отже, вона порушила священну заборону. Далі саме оце порушення робить її винною і вимагає від неї якихось дій. Вона починає діяти не як проста дівчинка, а як героїня казки. Вона вирушає в дальню путь, дальню і небезпечну путь. Оця небезпечність шляху, вона дуже важлива. Казка нам розказує, вона стерла там 7 залізних палиць, стоптала 7 пар залізних черевиків. Не для того, щоб ми собі уявляли цей жахливий процес, як дівчинка ходить, поки не зітре залізні черевики, а для того, щоб ми зрозуміли, що це дуже тривалий процес. Всі пригоди, які з нею трапляються по дорозі, вони небезпечні. Казка взагалі покликана провести свого героя через смерть, власне кажучи. Не просто через небезпеку, а через смерть. Казковий герой в якийсь момент гине. Він може гинути в найнесподіваніший момент, навіть після того, як він виконав своє завдання. Відрізав там у Змія Горинича три голови, три язики з відрубаних голів, повертається, а тут брати його підстерегли і вбили. І потім він оживає завдяки певним чарам. Це дуже важливо. Це те, що в композиції художнього твору літературного називається розвиток подій. Він теж дуже важливий, тому що він нам повинен показати, що досягнення, яке зробив герой, воно оплачене героїчними зусиллями, смертельними небезпеками, подоланням небезпек і зневажанням смерті. І потім, коли герой перемагає, і зверніть увагу, в казках герой завжди перемагає дуже конкретно. Ми не знаємо казок, в яких сказано: зустрівся Іван Дурень з Змієм Гориничем, убив його, відрубав йому голови і щасливо повернувся. Таких казок не буває. Казка нам чітко описує, як це було. Тобто він вдарив Змія Горинича, той по кісточки вгруз у землю, Змій Горинич ударив його, і Іван Дурень по кісточки вгруз у землю, потім по пояс і так далі. Тобто ми весь цей процес спостерігаємо. Причому цей процес він відбувається В такий собі ритуальний спосіб. Один